Сьогодні вранці ворог завдав чергового ракетного удару по Хмельниччині. Є пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових об'єктів. Зазначу, що під час повітряної тривоги наші сили П П О знищили повітряну ворожу ціль. Внаслідок збиття цього повітряного об'єкту сталося загоряння приватного будинку. На місці працюють усі відповідні служби. Зазначу, що, на жаль, маємо трьох потерпілих: чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження та жінка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Їх стан середньої важкості, надається медична допомога. А також жінка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження перебувала у шоковому стані, доправлена до закладу охорони здоров'я. Тримаємо ситуацію на контролі. Згодом за необхідності додатково буду вас інформувати.